Дефіцит білка може викликати серйозні проблеми зі здоров'ям. Це такі проблеми, як інфекції, переломи та виснаження. Важливо вчасно виявити та виправити цей дефіцит. Білок – це важливий будівельний матеріал нашого організму. Він створює нові клітини та відновлює старі. Більшість дорослих потребують приблизно три чверті грама білка на кожний кілограм маси тіла щодня. Якщо ви хочете набрати вагу, білка потрібно більше. Є декілька ознак дефіциту білка. Це м'язова слабкість і втрата рельєфності м'язів. Недостатнє споживання білка може порушити фізіологічні функції. Це зменшить м'язову масу. Часті хвороби можуть свідчити про ослаблену імунну систему. Втома і виснаження також можуть бути наслідком дефіциту білка. Недостатній рівень білка може впливати на щільність кісткової тканини. Це підвищує ризик переломів. І нарешті, якщо ви відчуваєте постійний потяг до їжі, це також може бути ознакою нестачі білка. Щоб збільшити споживання білка, додайте до раціону цільнозернові продукти. Це такі продукти, як пшениця, рис і кускус. Не забувайте про бобові, горіхи та насіння. Грецький йогурт і нежирний сир також є чудовими джерелами білка.
Папа Лев чотирнадцятий звільнив архієпископа, який підтримував аборти та контрацепцію в шлюбі. Архієпископ Вінченцо Палья, якому вісімдесят років, працював у Вашингтоні. Він відомий своєю роботою над змінами та переглядом навчальної програми. Критики кажуть, що ця програма більше базується на соціології, ніж на моральному богослов'ї. Це звільнення показує намір папи повернути церкву до традиційного шляху. Папа Франциск призначив Палью на посаду у дві тисячі шістнадцятому році. За цей час архієпископ зазнав критики за свій новий підхід. Він називав це новим пасторальним богослов'ям. Це нові підходи та інтерпретації в богослов'ї. Палья також критикувався за призначення Мауріціо Кьоді. Кьоді вважав, що контрацепція може бути морально виправданою в певних випадках. Палья називав італійський закон про аборти стовпом національного життя. Кардинал Бальдасаре Рейна веде скромний спосіб життя. За останній рік він помітно піднявся по кар'єрних сходах. У грудні він став кардиналом. В інтерв'ю журналу The Pillar він сказав, що церква повинна діяти так, щоб час адаптувався до логіки Євангелія. Фінляндія занепокоєна збільшенням військової присутності Росії біля свого кордону. Очікується, що Росія продовжить нарощувати свої війська після завершення війни в Україні. Це відбувається на фоні посилення військових баз поблизу кордону з НАТО. Генерал-майор Самі Нурмі, який очолює стратегічний відділ фінських сил оборони, зазначив, що їхні військові уважно стежать за діями Росії. Він підкреслив, що Фінляндія як частина НАТО повинна бути готова до найгіршого сценарію. Супутникові знімки показують, що Росія розширює військову інфраструктуру біля кордону. Вони включають ряди наметів, техніку, реконструкцію укриттів для винищувачів і будівництво нової вертолітної бази.
Самі Нурмі зауважив, що Росія змінює структури і готується повернути сили, які воювали в Україні. Підготовка йде поетапно, зводять нову інфраструктуру і завозять нове обладнання. Важко сказати, чи Росія готується відправити більше військ в Україну, чи нарощувати сили біля фінського кордону. Однак генерал-майор вважає, що відбуваються обидва процеси. Він також нагадав, що після вступу Фінляндії в НАТО Росія оголосила про зміну своєї військової позиції. Російський лідер Владімір Путін планує відвідати окуповані території України. Він може поїхати в Донецьк і Луганськ. Цю інформацію надає двадцять четвертий канал, посилаючись на російські джерела. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков підтвердив ці плани. Він сказав, що вони здійсняться у майбутньому. Однак Пєсков не назвав конкретних дат або тривалості візиту.
Фанат відомої гри Grand Theft Auto створив другу версію трейлера шостої частини гри. Він зробив це у стилі старої класичної гри G T A San Andreas. Виглядає так, ніби це гра для PlayStation два, але кожна сцена точно повторює офіційне відео. Автор проекту – користувач на ім'я FuSmoke. Він використав графіку та ресурси з G T A San Andreas, додаючи елементи з Vice City. Це відео, можливо, скоро зникне з Ютуба, бо містить музику без прав. Проте воно вже привернуло багато уваги. Це не перший подібний експеримент FuSmoke. Раніше він створив перший трейлер G T A шість у стилі PlayStation два. Такі відео стали традицією серед фанатів G T A. Вони нагадують про розвиток серії та викликають ностальгію за старою графікою. Вихід Grand Theft Auto шість заплановано на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять шостого року. Гра вийде для PlayStation п'ять та Xbox Series X S.